Під наступні вибори олігархат готує новий політичний проект. На днях видання «Українська правда» провела конкурс самих видатних українців, і одним із головних переможців конкурсу став Сергій Притула, який став видатним завдяки збору донатів. Генеральним спонсором цього конкурсу була компанія «Інтерпайп». Компанія «Інтерпайп» належить олігарху Віктору Пінчуку, зятю колишнього президента Леоніда Кучми, який вбив журналіста Гонгадзе, засновника видання «Українська правда». У дві тисячі двадцять першому році «Українську правду» купив бізнесмен Томаш Фіала, партнер Віктора Пінчука. Раніше Томаш Фіала та Віктор Пінчук створили проект «Нові лідери», ведучим якого став Сергій Притула. Видання «Українська правда» постійно рекламує Притулу, і зараз він переміг в конкурсі «Української правди» видатних українців. Олігарх Віктор Пінчук зараз є головним партнером Офісу президента Зеленського та Єрмака. А Сергій Притула – це політичний проект Віктора Пінчука. До речі, компанія Пінчука «Інтерпайп» у червні двадцять третього року сплатила до російського бюджету майже два з половиною мільйони рублів податку на прибуток. Так що вітаємо новий олігархічний проект Сергій Притула та його команда.